Тепінг. Давно хотіла вам про це розказати, але ніяк не наважувалась, тому що не всі психологи, не всі психотерапевти сприймають цей метод, цю техніку, точніше навіть не метод, а техніка, як науково доведений, і кажуть, що це маніпуляція, що це саме ефект плацебо. Я почала ніби так з негативного, але веду вас до того, що тепінг, він зараз настільки скрізь про нього багато говорять, і я думаю, що це найкращий показник того, що ним цікавляться. Тобто про щось нецікаве, про щось те, що не буде давати якісь результати, <clears throat> про це говорити не будуть. Тепінг – це постукування і активація саме тих нервових закінчень на нашому тілі, які дозволяють нашому тілу не тільки заспокоюватись, а ще й виконувати якісь наші бажання. Це не абракадабра, це не трахтібідох з волоском чарівника, це саме те, що дозволяє нашому мозку сприймати інформацію, про яку ми говоримо, як ту, що є насправді, або ту, що вже відбулася. Тобто воно допомагає, ви можете в це вірити, можете в це не вірити, але воно справді працює так, як працює в східній, в китайській медицині акупунктура, тобто ігловкалування. Тобто люди можуть в це вірити. До речі, так само, як і тепінг, цю ігловкалування хтось сприймає, а хтось вважає це шарлатанством. Тож це на ваш розсуд. Чи ви його будете, приймете собі, але спробувати я вам просто рекомендую, щоб ви відчули себе і відчули свої відчуття, а як воно працює саме на вас.
Дивіться, найкраще, коли ви берете, працюєте з тепінгом, я зараз покажу його, як він працює, і проговорюєте проблему, яка у вас трапилась, і яка тривога або якась стресова ситуація, яка вас не відпускає, а ви хочете, щоб це позбутися цього якомога найшвидше, і не можете або не маєте можливості зараз йти до психолога чи до спеціаліста, який би вам допоміг. Тож спробуйте це, і якщо це вам допоможе, тобто я б сказала, коли це вам допоможе, ви зрозумієте, що це дуже проста, ефективна і якісна техніка, яка буде з вами в будь-який момент і допоможе вам справитися з вашими проблемами і, можливо, налаштує ваш мозок на досягнення якоїсь вашої мети, бо дасть вам впевненість і забере саме оті страхи і оту невпевненість, яка не давала вам іти до своєї цілі, мети, мрії, як завгодно. Тож, починаємо. Тут 9 точок на нашому тілі і обличчі, де є нервові закінчення і по яким треба буде їх активувати, дехто їх масажує. Але найкраще, і я вважаю, що приємніше, і більша частина людей у світі саме сприймають постукування, ми беремо руку, яку вам правша, лівша, це як вам зручно, і саме на ребро нашої долоньки, і ми беремо двома чи трьома пальчиками і постукаємо. В цей період ми проговорюємо або про свою проблему і бачимо, як вона уходить. До речі, я не сказала, що постукуємо ми з тією силою, яку вам комфортно відчувати. І це десь 5, 6, 7 раз. Знаєте, більшість не рахує. От ви постукували, і потім переходимо до іншої точки. Це 9 точок, це долонька наша. Потім це у нас тут маківка наша на голові, ми також постукуємо. Також з тією самою інтенсивністю і силою, яку нам комфортно. Потім, отут, де починаються наші бровки, це також дві точки. Тут буде зручніше постукувати двома пальчиками.
Потім по отут от закінчення, там, де наші очі закінчуються, трошечки ближче саме до виямок очей, також постукуємо. Двома-трьома, як зручно. Під очима, потім під носом, підборіддя. Отут можна перехрестити, можна не перехрещувати пальці. Отут під ключицями у нас є точки, блукаючий нерв. Отут постукуємо. І тут під пахвами, ну тут трошечки нижче. Оце, виходить, 9 точок, які ми активізуємо. І весь цей час ми проговорюємо саме або проблему, або бажання, навіть, до речі, свою самооцінку ми можемо підняти, проговорюючи, що я впевнена там в своїх планах, в своїх бажаннях іти до мети, або я впевнена в собі, або я знаю, що, наприклад, цю роботу я зроблю краще. Це як завгодно. Це те, що ви оберете для себе, і спробуйте. Це не складно. Я ж кажу, психологи всього світу, вони розділилися 50 на 50, хтось за, хтось проти. Але, знову ж таки, повторююсь, якщо про це говорять, то це варто нашої уваги. Тож, спробуйте і сподіваюся, що це буде та техніка, яка вам допомагатиме знімати стрес, знімати десь якусь невпевненість в собі і підвищувати свою самооцінку. Тож, будьте здорові, користуйтеся техніками, які допоможуть вам бути здоровими, емоційно задоволеними і психічно також здоровими. На все добре.